Доброго ранку, шановні українські аграрії, сто дванадцять. Раніше ніякі логуси не вносили, все було окей. Слухай, раніше було ду-, раніше. Раніше в Україні скільки ріпаку вирощувалося до дев'яностого року, а? Підніміть статистику. Я думаю, тисяч двісті як вирощувалося, може і сто по всій Україні, то дай Боже. А зараз подивіться скільки. Мільйон, півтора мільйона гектарів. Насиченість, е, ріпаку стало більше, клімат змінився. І не те, що щось хочеться викидати гроші на ті інсектициди, просто його тупо не бере. Розумієш, неонікотиноїди не забирають, е, цю проблему. Можна там фосфорорганікою, але фосфорорганікою я не працюю. Розповідати, що раніше ніякої гусіні не було, ви, значить, слабо знаєте агрономію, взагалі радянський С С С Р. Було скільки разного гівна, е, е, як там, ртуть місного, да, там, хлору місного, що, як кажуть, Д Д Т ще в пінгвінів понаходили. Так що хочу сказати одну історію, то вам здається, що раніше було, е, безпечніші препарати. Навпаки, раніше ще були гірші препарати, аніж зараз. Але наскільки змінився клімат, що у нас капустяної молі ще років п'ять не було тут, розумієте? Я перший раз про капустяну моль почув у дві тисячі вісімнадцятому році, коли мої хлопці посіяли в Херсоні, в Ю Т С посіяли ріпак, рано посіяли ріпак в липні місяці, і пішов, і пішла капустяна міль. Я теж з офісу сміявся, так само писав, та що це, це, який вам дорогий препарат? А вони кажуть, дайте нам корагена. А я їм кажу, ви що, здіваєтеся, що не можна якимось самим простим. Потім приїхав, кажуть, приїжджай, подивися. Подивився, ми там щось варіантів двадцять інсектицидів та сумішей позакладували, і тільки щось схоже, там хлорантранілпром, флубендіамід забирали цю проблему, розумієш? Це не те, що хочеться викинути гроші, тому що просто його тупо не бере. Так що не все так просто в агрономії, і з кожним роком стає веселіше, з кожним роком стає більше викликів. Минулого року не було там якихось проблем з діабротикою, діабротика наступає, розумієте? Не було проблем там з волосовидним просом, волосовидне просо адаптується. Коли особливо агрономи одні й ті самі суміші шурують, вносять, і є проблема. Не вносять ґрунтові, є такі бур'яни, що страховими забрати просто повністю неможливо. І розмножують, і розмножують, а самі бур'яни і шкідники адаптуються. Адаптуються скоріше, чим ми щось видумуємо інше до них. Тобто кожен рік це виклик, і воно раніше багато чого не було. А зараз воно є. І треба адаптуватися, пристосуватися, знайти рішення з компанією InterAgroLab разом на, на агросупровіді, і буде все добре. Тримайтесь, колеги, успіхів вам!